У нас туалет, і мені треба, потрібно було ту зону якось щось з нею зробити. Відгородила там, посадила вже цього року там ірис, не іриси, а такі синенькі квіточки, самі ранні. Іриси чи як? Ну, неважно. Одним словом, відцвіли, і я зараз посадила такі самі, але біленькі будуть. Так, тут я запхала, в мене пропадало вдома цей хлорофітум. Ну, не знаю, буде він, не буде тут. Це у мене високий піон. Отже, пупочка, пупочка наростає. Він в мене там страждав під блоками, я його звідти витягнула. Тут така польова чи болотяна, чи яка вона, незабудка називається. Сама по собі росте. Китайська гвоздика, отут от багатоцвітна. Тут ірис. Це сурфінія. Вона темно-фіолетова, бархатиста, з крап... крапочками такими білими, як зоряне небо. А це пітунька. Тут три корчика пітуньки. Так. Мені дали орлики, я їх посадила, але орлики не знаю, не прийнялися. Тут мої тюльпанчики доцвітають. І ось таке. Що, ще залишилось показати вам клубніку мою. Дивіться, клубніку, у мене клубніка росте на агроволокні так само. І от дивіться, от я так стану. От до сих пір мені вистачило білого агроволокна, коли у нас були морози, я закривала. А от там я не закривала. Ну, мені не вистачило. Є різниця, яка там і яка тут. Що означає, що клубніка була в теплі. І дивіться, вже ягідки зав'язують. От. Далі. Агрус. Це агрус безшипний, дрібний, не дуже великий він, але дуже солодкий. І він без колючок, без шипів. Там е, червона смородина порічка, а тут агрус. Це агрус з колючками, от колючки. Але це агрус, він більш крупніший і він на, дуже смачний, він неймовірно смачний. Наскільки я не люблю смородиний агрус, але цей агрус я його обожнюю. Так, це в мене новенька вишенька. Цього року будуть вишеньки. Ми спробуємо, які вони є.
Це, до речі, слива, яка росла кущом від самого початку. От тут вона прям просто кущом росла. Я от тут в неї обрізала, пустила її в один стовбур, ще отут пообрізала, отут і отут. Ну, трошечки її почікала, точку росту її трошки зупинила, на всі сторони її почікала. І що ви думаєте? І вона цього року мені вон зав'язує. Не видно? От так зав'язує. Можливо, ще спробуємо цю вишню, ту сливку спробуємо. Мала один, одну гілочку е, ожини. Це е, ожина з шипами. От. Але вона, ми її постійно десь чи скошували, чи сполювали, чи... Ну, ожина то така зараза, що вона будь-де приживається. Ну, вже як вона прижилася тут біля дерева, воно тут дерево окупувало. І я вже вирішила її тут залишити, тому що ягодки збираємо і поставили стару драбину. Зараз я покажу, як це. От стара драбина. От стара драбина, як підпорка. Висока, вона десь метра три. От. Чоловік отут з двох сторін її тут прибив такі опори, прив'язав до тих опор. Ще ззаді дали, там, там дали опору, от, а тут розтяжку. Одним словом, так, щоб тільки воно не повалилося. Побачимо, що з цього буде. А дивіться, вона аж куди вже вон виросла. Тут, звісно, у нас хабази, немає рук, не встигаємо. Але тут нічого, воно все росте. Так, тут у нас цибулька, я посадила цю минулого року розсадою, але посадила в іншому місці. В тому місці я робила грядки, мені потрібно було пересадити. Але їй потрібно, тій цибульці, постійне місце. І вирішила сюди. Тут вона буде жити вже постійно і розростатися. Але дуже розростається. Садила практично от, отакий от один корчик, от воно розрослося. І обов'язково знімаю цвіт. От воно набирає такий от цвіт. Такі от бубочки. Я то все общіпую, щоб воно силу не давало в цвіт, а давало силу в коріння і на наростання зеленої маси. От.
Стараюся то все пообривати. От такі от. Воно як зацвіте, воно е, таке цвіте, як конюшинка, таким сиренєвим кольором. Така кругла квіточка, як конюшинка. Нам квітів не потрібно. Воно, звісно, красиво. От, але нам потрібно, щоб це була цибулька, а не конюшинка. Хочу, щоб це було таким сплошним рядом тут. Тут в мене горох. Горох цього року взагалі нікудишній. Зато квасок, капець. Квасок я вже два рази рвала. І він далі росте. А цей посіяла новий квасок. Щоб було два рядочка. Ну, на осінь той квасок вже виросте і буде заготовка на зиму. Так, виноград мій віджив. Так, мені треба обійти довкола. Цей виноград пропав ще минулого року. Я все сподівалася, що він від корня відросте, але він не відростає. От. А цей виноград. От я кінчик зрізала, і щоб воно пускало бокові. Ну, от воно прекрасно пускає, росте. Прекрасно. Ну, хай росте. Черешенки. Це червона, а ця жовта. Черешенка тут дуже смачна. От будуть черешенки. Ой, нечайно обірвала. Добре. Все, йду щось робити, йду працювати.